Президент України та Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський не підтримує зменшення мобілізаційного віку в країні до вісімнадцяти років. Про це він написав у мережі Ікс. Замість цього, впевнений глава держави, варто зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та підготовці особового складу. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах, впевнений Володимир Зеленський. дев'ятого грудня під час брифінгу речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати Америки готові забезпечити українських військових екіпіруванням, якщо Київ знизить мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. За його словами, під час розмов з українським урядом Вашингтон доніс цю позицію Києву. Ми ясно дали зрозуміти, якщо вони, мається на увазі Україна, нададуть додаткові сили для участі в боях, ми та наші союзники будемо готові екіпірувати та навчити ці сили, сказав речник Держдепу США, додавши, що це рішення має приймати сама Україна. Як відомо, в Україні мобілізаційний вік становить від двадцяти п'яти до шістдесяти років. В той же час ті, кому виповнилося вісімнадцять років, але ще немає двадцяти п'яти, можуть проходити службу у Зе Се У за контрактом. Станом на дев'яте грудня з моменту запуску центрів рекрутингу понад двадцять дев'ять тисяч громадян отримали консультації, а шість тисяч шістсот сімнадцять кандидатів наразі проходять етап підбору позицій та оформлення. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Найвищу активність за кількістю звернень продемонстрували мешканці Дніпропетровської області – понад чотирнадцять відсотків від загальної кількості за весь період функціонування центрів. В п'ятірку регіонів, де найбільше звертаються до центрів рекрутингу, також увійшли Харківська область, місто Київ, Запорізька та Львівська області. Центри рекрутингу, а по всій країні їх відкрито сорок чотири, пропонують вакансії не лише у Збройних силах України, але й у Національній гвардії, Державній прикордонній службі та ес бе у. З понад десяти тисяч відкритих позицій найбільшим попитом користуються посади водіїв, операторів безпілотників, штабних працівників та медичного персоналу. Як нагадують в Міністерстві оборони, у центрах рекрутингу не роздають повістки. Консультації проводяться цивільними співробітниками з дотриманням умов конфіденційності. В Міністерстві оборони України відзначають позитивну динаміку в процесі добровільного повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували. Про це в ефірі телемарафону сказав речник Міністерства оборони капітан Дмитро Лазуткін, відзначивши, що наразі до лав Сил оборони повернулося кілька тисяч тих, хто пішов у ес зе че.
Процедура така: військовослужбовець прибуває до визначеної військової частини та висловлює готовність продовжити військову службу. Це перший крок.
Е, Про що пише рапорт, у якому зазначає відомості про посаду, яку він займав, та військову частину, в якій проходив військову службу на день вчинення самовільного залишення частини, а також номер кримінального провадження, якщо знає, та орган досудового розслідування, знову ж таки, що здійснює досудове розслідування, якщо ця інформація йому відома. Командир визначеної військової частини протягом доби організовує вивчення щодо ВОЗ цієї людини, придатності бійця до військової служби, тому що стан здоров'я може змінюватися, ясна річ. На підставі рапорту проводиться зарахування його до списку особового складу військової частини та на всі види забезпечення його ставлять. Поновлюються виплати, грошове забезпечення, надсилає далі командиру військової частини, з якої військовослужбовець здійснив С З Ч, повідомлення про прибуття військовослужбовця до частини та витяг з наказу командира про зарахування військовослужбовця до списків особового складу.
Нагадаємо, у військових, які вперше самовільно залишили місце служби, є час до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб повернутися без настання кримінальної відповідальності. Це передбачено законом, який раніше ухвалила Верховна Рада. Потенційних або можливих причин для самовільного залишення частини С З Ч багато. Це і психологічні фактори, особливо серед військових тих підрозділів, які перебувають на передовій, непорозуміння з командирами та побратимами, побутові конфлікти та сімейні проблеми. І ці проблеми потребують вирішення, або, як мінімум, про них треба знати. Зараз тим військовослужбовцям, які прийняли рішення щодо С З Ч, наданий реальний шанс мінімізувати юридичні наслідки такого рішення, а для війська – отримати назад до лав підготовлених бійців. Зробити це можна до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовослужбовцям продовжать дію контракту, поновлять грошове, продовольче та інші види забезпечень. Також поновлять інші пільги та соціальні гарантії, які встановлені законодавством України. До того ж, після повернення військовослужбовці проходитимуть військову службу не в тих підрозділах, які залишили. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти, яка зараз знаходиться на Покровському напрямку. На цей час на Покровському напрямку тривають бої з переважаючим насамперед у живій силі противником. Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Російські окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ, написав генерал Сирський. Головнокомандувач Зе Се У відзначив, що українські воїни проявляють надзвичайну стійкість та завдають ворогу значних втрат. І у таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема, забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їхнім постійним підвезенням.
дванадцятого грудня відзначається День сухопутних військ України. Це найчисельніший компонент нашої армії, який першим стає на шляху ворога, визволяє окуповані міста і села. Сьогодні уздовж тисяч кілометрів фронту наші воїни танкових, артилерійських, піхотних, інженерних, розвідувальних підрозділів, армійської авіації, протиповітряної оборони сухопутних військ та десятків інших професій разом стоять на варті свободи, написав у привітанні міністр оборони Рустем Умєров. Прикладами героїзму, патріотизму та професіоналізму, які надихають країну, назвав подвиги представників сухопутних військ головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Великою мірою завдяки вам держава залишається вільною, живе і працює, зазначив він. Привітав бійців сухопутних військ і їхній новопризначений командувач генерал-майор Михайло Драпатий.
Черговий рік ми зустрічаємо це свято в окопах під відкритим небом, де мороз пробирає до кісточок. Але ваші серця гарячі, а дух непереможний. Ми воюємо на рідній землі, але захищаємо значно більше, ніж її кордони. А саме наше майбутнє, право жити в свободі та мирі нам та нашим дітям. Україна стоїть і вистоїть завдяки нам. Дякую кожному з вас за відвагу, за самовідданість, за те, що не здаєтесь навіть у найскладніші часи. Дякую нашим родинам, які так стійко, але з нетерпінням чекають нас вдома. Тримаємо стрій і разом наближаємо нашу перемогу. Схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя. Їхній подвиг житиме в наших серцях завжди. Слава Україні!
Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий оголосив про масштабні зміни у ввірених йому військах. Про них він заявив на ставці Верховного головнокомандувача.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший, могутній вид Збройних сил України. З свого боку я зроблю все, щоб вид розвивався, набував відповідних спроможностей, був готовий до всіх викликів, які нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої пріоритети діяльності.
Генерал-майор Михайло Драпатий впевнений, що військова підготовка бійців має бути найкраще адаптованою до потреб фронту. В зв'язку з цим відбудеться реформування навчальних програм і центрів. Навички та вміння нашої основи, піхотинця, мають бути максимально прикладними та практичними, без зайвої лірики, а головними носіями цих знань буде сержантський корпус з бойовим досвідом. Акцент у цих змінах буде на принципи військового лідерства та знання технологій, наголосив командувач сухопутних військ З С У. Також у військах буде запроваджена прозора модель рекрутингу із нульовою толерантністю до корупції. Водночас зміниться підхід до соціальної підтримки військовослужбовця. Він має відчувати постійну турботу про себе від першого дня служби до працевлаштування у цивільному житті після звільнення.
Зміни будуть стосуватися і управлінських процесів. На думку командувача, потрібна маневреність та ефективність в адміністративному апараті, а основою для цього будуть організаційні зміни та цифровізація. Першими ж сферами, які відчують ці зміни, стануть логістика та військова підготовка. Генерал-майор Михайло Драпатий додав, що оголошене ним реформування сухопутних військ має повну підтримку з боку Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Зміни неодмінно будуть. Як би складно нам не було, ми не маємо права цього не зробити. Так бачу свою задачу сьогодні. Український народ, кожний воїн, приставши до лав Збройних сил, почав будувати армію майбутнього. Маємо завершити нашу справу подвійною перемогою над ворогом і над усіма, що угальмувало трансформацію війська, резюмував командувач сухопутних військ Збройних сил України. Міністерство оборони України запроваджує новий механізм для отримання військовими грошових винагород за знищену техніку російських окупантів. Подати електронний рапорт на отримання винагороди можна буде через мобільний застосунок «Армія Плюс». Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. У нас в застосунку було опитування стосовно цієї процедури. Воно стало найпопулярнішим серед усіх опитувань в «Армія Плюс». Близько вісімнадцяти тисяч військових взяли участь. Ми почули про проблеми процесу і вирішили запустити новий сервіс для отримання винагороди. Вже скоро запустимо новий рапорт як важливий інструмент підтримки та мотивації наших захисників, написала заступниця міністра оборони на своїй сторінці у Фейсбук. Як зазначила Катерина Черногоренко, завдяки «Армія Плюс» кожен військовослужбовець зможе швидко, без зайвих паперів та бюрократії подати інформацію про успішне виконання бойового завдання та отримати заслужену винагороду протягом сімдесяти двох годин з моменту погодження рапорту. Нагадаємо, що згідно з наказом Міністерства оборони, військовослужбовцям має виплачуватися винагорода за знищену техніку противника. Так, за ліквідацію ворожої реактивної системи залпового вогню передбачена нагорода у майже шістдесят одну тисячу гривень. За військовий автомобіль дадуть трохи більше дванадцяти тисяч гривень. Найвигідніше знищити російський військовий корабель першого рангу. Розмір винагороди за нього становить двісті сорок три тисячі шістсот гривень. Покровський напрямок вже декілька місяців залишається одним з найгарячіших, якщо мова йде про кількість штурмів та задіяних в них окупантів. Їх втрати там стабільно високі. Так, у грудні в середньому за добу противник підтверджено втрачає на Покровському напрямку близько чотирьохсот осіб вбитими та пораненими. Можна впевнено сказати, що українські військові будуть і надалі майстерно виконувати поставлені завдання та нищити окупантів. Взагалі-то, Нормальну країну, тобто ту, яка турбується про своїх громадян, такі цифри мали б підштовхнути до прийняття радикальних рішень, а саме до припинення війни. Але Р Ф не відноситься до тих, кого турбують власні люди. Для рашистського диктатора цінність населення вираховується не тим, що ці люди могли б зробити корисного для країни, а тим, скільки з них помруть за його хворі ідеї. Наша ж цінність на полі бою – люди, навчені, вмотивовані та оснащені сучасним озброєнням і технікою. І, як зазначив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий, ми маємо завершити нашу справу подвійною перемогою над ворогом і над усім, що гальмувало трансформацію війська. Противник здійснив комбінований повітряний напад на Україну ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, радіотехнічними військами було виявлено двісті вісімдесят сім засобів повітряного нападу противника, а саме дев'яносто чотири ракети, сім з яких були балістичними, та сто дев'яносто три Б П Л А. Станом на першу половину дня тринадцятого грудня було підтверджено збиття вісімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять С М, «Калібр» та «Іскандер-К», одної балістичної ракети «Іскандер-М» та вісімдесяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Крім того, сто п'ять ворожих безпілотників через активну протидію сил оборони не досягли своїх цілей, п'ять повернулись в Росію, ще один в Білорусь. У свою чергу, як повідомив президент України Володимир Зеленський, одинадцять ракет були збиті пілотами Еф шістнадцять. Ціллю противника, як і в минулі масовані ракетні обстріли, були об'єкти енергетики. Ворог продовжує свій терор. Знову енергетика по всій Україні під масованим ударом. Енергетики вживають всіх необхідних заходів для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми, написав під час ракетної атаки міністр енергетики Герман Галущенко. У свою чергу, Національна енергетична компанія «Укренерго» повідомила, що через масовану ракетну атаку на енергооб'єкти відключень електроенергії буде більше, і рекомендувала слідкувати за відповідними графіками. Потрібна сильна реакція світу. На масований удар – масова реакція. Тільки так зупиняється терор. Якщо лідери бояться реагувати чи звикають до терору, Путін сприймає це як дозвіл продовжувати. Потрібні патріоти, щоб збивати ці ракети і доводити, що терор не досягне мети. Потрібно посилювати санкції проти Росії за війну, щоб реально впливати на російське виробництво ракет. Прокоментував ракетну атаку президент Володимир Зеленський, вкотре наголосивши, що для того, аби зупинити російського диктатора, потрібні не слова, а сила. Сила, яка не боятиметься своєї можливості зупиняти зло.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав країни Альянсу готуватися до протистояння з Росією. Про це він сказав під час виступу в дослідницькому центрі Carnegie Europe у Брюсселі. За його словами, те, що відбувається в Україні, може статися і в країні НАТО. Саме тому він закликав членів Альянсу збільшувати свої витрати на оборону, які, ймовірно, можуть досягти набагато більше, ніж два відсотки від В В П, про що члени Альянсу домовлялися раніше. За інформацією генсека НАТО, наступного року Росія витратить на оборону від семи до восьми відсотків В В П, що набагато більше, ніж у будь-якої країни Альянсу. Настав час переходити до мислення воєнного часу. Росія готується до тривалого протистояння і з Україною, і з нами, заявив Марк Рютте. Він звернувся до громадян європейських країн із проханням вимагати від власних урядів збільшення оборонних бюджетів та наголосив, що такі дії є невідкладними. Для того, щоб захистити нашу свободу, наш добробут та наш спосіб життя, вашим політикам потрібно слухати ваші голоси. Скажіть їм, що ви погодитеся на невелику пожертву сьогодні, щоб ми могли залишатися у безпеці завтра. Скажіть, що їм потрібно витрачати більше на оборону, щоб ми могли продовжувати жити у мирі. Скажіть їм, що безпека має більше значення за будь-що, сказав генеральний секретар НАТО. Президент України Володимир Зеленський під час виступу на врученні Національної премії України імені Бориса Патона заявив про успішні випробування нової ракети «Рута». Ракета «Паляниця» вийшла в серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута» далекобійний «Нептун». Незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, заявив глава держави. За його словами, збільшується номенклатура не тільки вітчизняних ракет, але й дронів. Так, у силах оборони успішно використовується розвідувальний дрон «Гор», нічні бомбери «Вампір» і «Хевішот», еф пі ві-дрони «Калібрі» і «Камік», еф пі ві-літаки «Дартс», далекобійні дрони «Лютий», «Фаєрпойнт один». Все це українське виробництво. Все це вже активно використовується і на фронті, і у ворожому тилу також. Те, що дає Україні силу, те, що дає нам, українцям, захист, те, що принесе нам, я впевнений, справедливий мир, додав президент Зеленський. Тим часом Міністерство оборони України повідомило, що за одинадцять місяців цього року до війська було передано понад один мільйон двісті тисяч дронів різних типів, що включають розвідувальні, ударні та еф пі ві-дрони «Камікадзе». Зокрема, до Сил оборони надійшло понад сорок тисяч розвідувальних дронів, серед яких понад дванадцять тисяч нічних, а також п'ять тисяч розвідувальних Б П Л А літакового типу. Ударних дронів глибинного ураження було надано понад шість тисяч одиниць. В міністерстві повідомили, що до кінця року планується передати ще близько ста тисяч безпілотників.
У ніч на одинадцяте грудня підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдано удару по нафтобазі, що у Брянській області Р Ф. Було уражено ен пе «Брянськ», наливний пункт нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизельного пального на автоцистерни та залізничний транспорт. Він активно використовується для постачання нафтопродукції окупаційній армії Р Ф. За наявною інформацією, після влучання по нафтобазі там розпочалася масована пожежа. Результати бойової роботи уточнюються. Далі буде. Традиційно додали в Генеральному штабі Зе Се У. Програмна промова, з якою генеральний секретар НАТО Марк Рютте виступив перед аудиторією аналітичного центру Carnegie Europe, мала назву «Щоб запобігти війні, ми маємо витрачати більше». В якості прикладу того, як треба опікуватися власним сектором безпеки, він назвав Україну. За його підрахунками, витрати європейських союзників по НАТО на безпеку в десять разів менше, ніж України, яка в наступному році виділить близько чверті власного В В П на оборону. Марк Рютте висловився максимально зрозуміло. Якщо НАТО не буде витрачати зараз, щоб запобігти війні, воно буде платити набагато вищу ціну пізніше за участь у бойових діях. Як він сказав, не мільярди, але трильйони євро. Це ще один бік формули безпеки «мир через силу», яку свого часу застосував президент С Ш А Рональд Рейган, а зараз намагаємося взяти на озброєння ми. Тільки побачивши перед собою сильні, озброєні, згуртовані країни, Путін відмовиться від своєї агресивної політики. Хаят Тахрір Аш-Шам, Сирійська національна армія, Вільна сирійська армія та інші повстанські угруповання встановили контроль над майже всією південно-західною частиною Сирії. Захоплено Пальміру, Хомс і Дамаск. Перехідний уряд Сирії опублікував першу заяву, в якій констатував падіння режиму Башара Асада та його втечу з країни. Падіння режиму підтвердив у заяві і Генштаб армії Башара Асада. Прем'єр-міністр Сирії заявив про готовність співпрацювати з перехідним урядом. За даними ЗМІ, Башар Асад разом із сім'єю покинув територію Сирії. На цей момент очевидним є одне – десять років окупації, сотні мільйонів доларів і численне сучасне озброєння Росія одержала ганебну геополітичну поразку на Близькому Сході, відзначили у службі зовнішньої розвідки України. Разом з падінням режиму Асада С Ш А та Ізраїль доклали зусиль, аби в Сирії не відновився терористичний режим угруповання ІДІЛ. Для цього С Ш А завдали повітряних ударів по цілях ІДІЛ у Сирії. Ми добре розуміємо, що ІДІЛ намагатиметься скористатися будь-яким вакуумом, щоб відновити свою спроможність. Ми не допустимо цього. Сили С Ш А завдали дюжину високоточних ударів з повітря в Сирії, націлених на табори ІДІЛ та бойовиків ІДІЛ, повідомив президент С Ш А Джо Байден.
Одночасно ізраїльські війська вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року увійшли на територію Сирії. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що це тимчасова оборонна позиція. Водночас авіація Ізраїлю завдала ударів по сирійських військових об'єктах, щоб запобігти їхньому захопленню екстремістськими угрупованнями. Для відступу з Сирійської республіки росіяни задіяли караван військово-транспортних бортів, на які вантажать залишки військ, озброєнь та військової техніки. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Із авіабази Хмеймім заплановані перельоти декількох літаків Ан сто двадцять чотири та Іл сімдесят шість М Д за маршрутами до аеродромів Ульяновськ, Чкаловський та Приволжський. Також, за даними української розвідки, держава-агресор залучає додаткові об'єкти флоту. Зокрема, у місті Балтійськ наказали підготувати до виходу в сирійський порт Тартус суховантаж «Спарта-два» та великий десантний корабель «Олександр Шабалін». В операції «Сирійський відступ» також беруть участь ворожі фрегати «Адмірал Горшков» та «Адмірал Головко». Безпосередньо у порту Тартуса росіяни проводять екстрений демонтаж обладнання та військового майна. Туди вже прибули декілька сотень російських спецназівців для забезпечення безпеки відступу. В ГУРМО припускають, що, ймовірно, держава-агресор розраховує на домовленості із антиурядовими силами, які повалили режим диктатора Башара Асада щодо безперешкодного виходу з Сирії. Тим часом серед залишків російського контингенту в Сирії триває фрустрація та пригнічення. Московити навіть висловлюють невдоволення своїми вождями і командирами, зокрема їхньою організаційною неспроможністю. Одна з військових баз із російськими військовими перебуває в облозі, повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Ракетні кораблі військово-морських сил Ізраїлю знищили сирійський військовий флот. Це сталося під час операції з, як її називає ізраїльська влада, усунення стратегічних загроз для країни. Під удар підпали кораблі, які дислокувалися в порту Латакії. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац під час візиту на військово-морську базу в Хайфі. За інформацією видання New York Times, мова йде мінімум про п'ятнадцять кораблів. Ізраїльські військові атакували не тільки сирійські В М С. Своїми ударами вони вже знищили значну частину всього військового потенціалу Сирії. Цілями стали аеродроми, військова інфраструктура, системи П П О, підприємства з виробництва зброї. Зокрема, був розбомблений науково-дослідний центр Барза, який був пов'язаний з програмою сирійського уряду з виробництва хімічної зброї. З моменту падіння режиму диктатора Башара Асада, в результаті чого в Сирії встановився тимчасовий вакуум влади, Ізраїлем було нанесено по сирійській військовій інфраструктурі щонайменше триста п'ятдесят авіаударів. Ізраїльські чиновники заявили, що таким чином вони знищують зброю та військові об'єкти, аби вони не потрапили до рук екстремістів. Ми не маємо наміру втручатися у внутрішні справи Сирії, але ми, безумовно, зробимо все необхідне для забезпечення нашої безпеки, заявив у вівторок прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху.
Терористичне угруповання «Хамас» вперше повідомило посередникам, що в разі припинення бойових дій воно погодиться на угоду, яка передбачає тимчасову присутність армії оборони Ізраїлю в секторі Гази. Раніше терористи категорично відкидали можливість присутності ізраїльських військ у Газі після війни. Про це пише Wall Street Journal. Хамас також передав список заручників, у тому числі громадян США, яких він має звільнити відповідно до умов про припинення вогню. Новий план припинення бойових дій в секторі Гази був запропонований Єгиптом і підтриманий США. Він з'явився після того, як в листопаді були досягнуті домовленості про припинення вогню в Лівані і де триває перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хезбалла. Прогрес у досягненні угоди відбувся після того, як єгипетська делегація відвідала Ізраїль. Скоріш за все, на хід перемовин вплинула і заява обраного президента США Дональда Трампа, який на початку грудня написав у власній соціальній мережі, що на Близькому Сході буде пекло, якщо заручники не будуть звільнені до того, як він вступить на посаду в січні наступного року. За словами посередників, пише Wall Street Journal, у рамках останньої пропозиції Ізраїль і Хамас розглядають шістдесятиденний період припинення вогню, який дозволить звільнити до тридцяти заручників. В обмін на це Ізраїль звільнить палестинських в'язнів і дозволить збільшити обсяги гуманітарної допомоги до Гази. Російський диктатор Путін зрадив ще один народ та свого нещодавнього союзника Башара Асада. Як повідомив Центр національного спротиву, коли сирійський лідер попросив Путіна надати військову допомогу і відпустити на захист свого режиму найманців з Сирії, яких росіяни рекрутували для участі у війні проти України, той відмовив. В результаті Асад втратив Сирію, а Путін отримав чергового президента без прописки, який буде доживати свої дні на Росії під наглядом Еф Ес Бе. Втратили і самі росіянці техніку, бази, а дехто і можливість стати генералом. І тепер єдине, на що вони можуть розраховувати, що їм дадуть можливість просто повернутися додому. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.